Отож, Олександр Савицький з нами на включенні. Вітаємо вас із другою перемогою поспіль. Шість очок з цього виїзду. Чи задоволені ви цими двома матчами?
Ну, звичайно, задоволений, але сьогодні, ну, немарно існують прислів'я, коли кажуть, що не забиваєш ти, забивають тобі. Ну, десь не було е- стільки емоцій, скільки потрібно. Але хлопці непогано грали, создавали моменти. Е- перший період, е, в тому числі, дуже так добре зіграли. Потім якась була заспокоєність в другому. Ну, добре, що довели справу до кінця.
А що можете сказати про ось цей епізод в першому періоді між Середницьким та Бондаренком? А, ось наскільки це вплинуло на команду, чи навпаки не вплинуло? Таке враження, що у вас ось якось не йшла гра, а тут п'ять хвилин меншості, і ви закидаєте, наче навпаки розлютило цю команду.
Ну, Богдане у нас ключовий гравець і, ну, як на мене, то таке спірне рішення, але не буду коментувати це. Ну, десь, да, хлопці завелись, забили. Ну, вплинуло, але з доброї сторони.
Сьогодні у вас заміна була на воротарській позиції в порівнянні з вчорашнім матчем. Що можете сказати про гру Макаренка?
Ну, в принципі, добре грав. Цей другий гол такий десь, може, мав би і ловити, але я задоволений його грою.
І останнє питання таке не про сьогоднішній поєдинок, не про чемпіонат України. Скоро у нас розпочинається молодіжний чемпіонат світу. Якщо є у вас якісь думки, можливо, цікаві з приводу цього, що можете сказати, який прогноз для нашої команди може бути?
Ну, дві тисячі третій рік народження в нас, я і сам його тренував, досить такий сильний, тому сподіваюся, що тренери зможуть добре поставити гру і вдало виступити на цьому чемпіонаті світу. Бажаю успіхів і, ну, і, звичайно, перемог.
Дякую вам за коментар.